Дорогу рогатикам. Міська влада хоче з'єднати мікрорайон Масани з вулицею Рокосовського, але для цього бракує тролейбусної лінії, яку треба прокласти через 50 років ВЛКСМ.
Що зараз не зовсім зручний, скажімо, напрямок через вулицю Любецьку, це трішечки по кругу йде.
Наміри влади немов би й шляхетні, а от ціни, оприлюднені у робочому проєкті, бентежать громадськість. 2 кілометри тролейбусної лінії на паперах коштують 10 мільйонів гривень. Громадський активіст Ігор Андрійченко дивується, наприкінці 2010 року на Масанах лінію такої ж довжини протягнули за 2,5 мільйона гривень.
Я вважаю, що даний проект чисто політичний піар-захід, який зроблений для того, щоб електорат старшого віку, який тут проживає, який буде вдячний владі за те, що вона про них потурбувалась і влаштувала новий тролейбус. Ніхто не договорить про те, що у нас жахливий стан тролейбусів, інфраструктури. Немає тролейбусів, щоб елементарно тут їздити.
Будівництво має бути дешевшим. Ігор Андрійченко натякає, хтось хоче нагріти руки на цьому проєкті. Мовляв, схема не нова. Як приклад наводить завищені витрати на ремонт доріг.
Ми знайшли в Чернігівській області фірму підрядник, яка доставляє асфальт, вкладає його за 100 гривень. Тобто майже, більше ніж втричі дешевше можна покласти, закупити цей асфальтобетон.
Сума у півмільйона гривень на монтаж дорожніх знаків для громадського діяча взагалі здається захмарною.
На цю суму, яку заклали на дорожні знаки, їх можна закупити плюс встановлення більше ніж 1000 штук на цей короткий відрізок шляху на 2 кілометри. Таких знаків, тут явно тут не буде, це точно.
Незрозумілим для активістів лишається й те, що на половині шляху вже встановлені стовпи та прокладено лінію. Однак владці хочуть все знести.
Там взагалі лінії немає як такої. І все це знаряддя, яке там, всі ці розтяжки, які там висять, вони вже пройшли свій термін, і опори також.
Олександр Сердюк закиди представників громади називає непрофесійними. Шукати правди рекомендує поза стінами виконкому.
Документацію проєктну виготовляв вже не міськвиконком. Це виготовляла профільна організація, так, проєктна, маючи ліцензію, фахівців, сертифікати. І ці люди, якщо хтось бажає вияснити саму істину, краще всього звернутися в проєктний інститут.
Запропоновані статті витрат на будівництво лінії заступник міського голови називає обґрунтованими. В той же час Олександр Сердюк припускає, бажаючих працювати за такі гроші відшукати буде важко.
Поки що на такий дорогий об'єкт у нас ще нема бажаючих приймати участь у тендері. Якщо б це було так, як пише Демократичний альянс.
Допоки сторони з'ясовують стосунки, у суспільстві розгорілася дискусія, чи потрібна тролейбусна лінія. Якщо молоде покоління до задумів міськвиконкому ставиться скептично, то пенсіонери вже рахують, скільки зекономлять.
Хорошо, хай би був кому треба. Та.
Любая транспортная дополнительная развязка необходима.
Надо для него еще дорогу расширять, они широкие.
Будет тогда проезжая часть узковатая для него здесь.
Троллейбусный парк города Чернигова очень изношен. Значит, придется покупать новые троллейбусы. 10 миллионами не обойдешься.
Одностайності немає й серед слуг народу. Депутат міськради Олександр Мельник не бачить підстав для хвилювань. Міську скарбницю не чіпатимуть. Гроші на реалізацію проекту прийдуть з Києва.
Передбачена в бюджеті міському субвенція в 5 мільйонів гривень саме на ці роботи. Підкреслюю, це не кошти міського бюджету, це субвенція з державного бюджету. З міського бюджету на ці роботи передбачено на сьогоднішній день всього-навсього 150 тисяч.
Костянтин Іванов радить чиновникам не поспішати з втіленням проекту. Мовляв, спершу треба навести лад у пасажирських перевезеннях, аби тролейбусне управління стало прибутковим.
То в нас є не просто дисбаланс, а катастрофічний дисбаланс, коли кошти, які повинні йти від громадського транспорту і розвивати тролейбусне сполучення, не йдуть в цей напрямок розвитку транспорту у місті, а вони йдуть до маршруток, які, до речі, не відрізняються рекордами по сплаті податків.
З появою додаткового маршруту в Чернігові ще більше загостриться питання оновлення рухомого складу тролейбусного управління. Нині з сотні машин на маршрут щодня виходить не більше шести десятків.